Всім доброго дня. Сьогодні все ж таки вирішили посмажити шашлик. Уже майже тиждень у нас він маринується. Хлопці поставили варить картоплю дрібну будуть. І заодно буде на шашлик тоді. Ой, дим заходить в очі.
Ой, покажи.
Так що сьогодні буде в нас шашличок. Посмажимо, я ж кажу, вже тиждень маринується. Кажи.
Дивися, що будемо обідати, да?
Да, сьогодні на обід що?
Мундірочка. Трошки двоє відер зваримо, щоб хватило на сьогодні і на завтра.
<gasps> Ні, я таке не буду.
Не будеш?
Ні.
Ну, нам більше буде, да, Артем?
Вогонь. Так, дерть. Хто знає, для чого це? <laughs> І дрова в таці. Ну і куди без кицюні моєї? Кицюня? Да, ти прийшов, уже пахне.
Тут не було пишеш.
Клематіс ще ось, дивіться, цвіте. Ще пуп'янків скільки.
Кидати? Кидать?
Підкидай.
Давай.
З тої сторони котик.
Якой?
Ну що, бо я ж тут сіла.
Тільки акуратно.
Жди, сейчас.
Ой, де в очі, як зайде, так очі вилазять.
Да.
Друщачком треба підсунути.
Да, сейчас, подожди, ма, подай.
Артем кочегар у нас сьогодні варить обід.
Ага.
Фу.
Я еле бачу, куди попадати. А.
Так воно... <laughs>
Давай.
Подожди.
Це капець.
Ма, подивись на мене.
Давай я.
Ось воно там у тебе все потухло.
Де вона?
Ну так воно зараз потухне все.
О. І соплі пощекли. Я коли узнав, що...
Сьогодні у нас обід від чоловіка.
Я коли узнав, що бензин дорожче став.
<laughs>
А що таке, папа, не видумав, що, а чого ти прижмурився?
Вітер в очі.
А, ну то... то да.
Все.
Ні, ось тут є вогонь, я думала, потухне. Ні, єсть.
Ай. А, ну куди нам?
Щілинку.
Пошов по тому.
Досмажує Серега вже шашлик. Ой, пахне. Ох, і холодно на дворі. Це страшно, я вділа зимову курточку. Дубар. Так, мене оставили поки що за старшу. Хоч би не прозівати. Тяпа пахне, да? Ух, вітер. Холодно, ох і холодно. Ви знаєте, так холодненько, що хочеться і в хаті протопити. Смакота. <laughs> Лавочка закривається.
Хватить. Ви йдіть, а я буду трапезничать.
<laughs> Пішла я. Мотала на город, вирізала цю капустину синю, бо ще пропаде взагалі. Зараз це листя обберу, віддам курям, хай дзьобають. Все, небо обтянуло нас. Ну, дощу щось немає. Чи буде він, чи не буде, але там таке воно щось суне, суне, ходить. Хто знає, що воно там буде. Сьогодні дощ чи не буде. Ой, а ці вже ждуть, ось, виглядають. Ось. Малий каб... Молодий кабачок і з'їли. Іду, щас отдам. А ну кіш отсюда, все, диви, повилазили. Киш. Кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш-кш. Немає, пропала вона вся, гляньте. Ось облущувала, облущувала, думала, хоч щось буде нормальне, а там вони черв'ячок уже живе. Зараз піду, може, якусь знайду другу. А ні, то зараз накришу огірка, помідора. Ото, мабуть, такий буде. Я не піду навіть і ту різати, там вона маленька. А цю отдам хай. Ось ждуть уже. <laughs> Уже стоять, так наблюдають. Да, нате. О!
Чи, чи мосиня так і не будете її клювати. Да, повністю. Повністю пропала. Фу, аж смердить. Питається, чого? І не йдуть. <laughs> На зелену так зразу налітають, а це навіть і не підходять, гляньте. Курі в шоці, утки теж. Всім привіт. Попробую. Добре. Але ось гниють. Пропадають на дереві. Так, покажу, що я сьогодні зробила зранку. Вірніше, не зранку. Зранку в хаті прибирала. Вимивала пол у ванні. Серега десь коврики стирає. А це я вибралася на вулицю. Хрін треба посадити, бо вже, мабуть, неділь дві в мене стоїть у воді. Посохло вже стебло. Посадила. Люди виводять, не можуть вивезти, а я, наоборот, завожу. Зараз полю. Земля така трошки й сиренька, але все одно полью. Розсадила чимало, Серега накопав, привіз. То я біля сінника посадила. І тут в садку понасаджувала. Тут три кущі посадила і за душем літнім. Ось. Ну, тут взагалі земля гарна, мокра. Сонце сюди не, попра... не потрапляє, то... Опа. Я думаю, він должен тут розростись у мене. У мене колись ріс тут у нас в садку. Один кущ був. І Серега його все время скошував, під саму землю скошував, і він пропав. Тоді мені сусідка дала.
На городі в неї там страшна сіки не може вивезти. Вона мені накопала. Я посадила ось під сливою. І він розрісся. Один кущик, ну такий, знаєте, невеликий. А як треба викопати корінь, то і жалко, що ж тут, а викопаєш один-два корня і більше не буде куща ніякого. То я ще понасаджувала. Він якось не розростається, щоб так, знаєте, як у людей ото є просто хащі, ліса. Що тільки не роблять, щоб його вивезти, а воно нічого не виходить в людей. Ай, ой, вирвала вона тверда, буде недобре. А я навпаки саджаю. У нас на вулиці осінь, холодно. Ось яке яблуко, я і не бачила, Антоновка. І ось друге. Осінні дні, холодрига. Хмари ходять. Вчора трошки дощ бризкав увечері у нас. Ну, сьогодні таке. Ходить вокруг доокола чорні хмари, ну дощу нема. Так, от носить відро. Там заступ. Помила, зараз все на місце поставлю. Зараз піду кавуна розріжу. Трохи зроблю собі перекур, бо трохи налазилася. Поки вимила той пол, особливо там, де чую, вода льопає, то купаються, да, а, і витираєш. Але все одно позабризгувала все, щіткою повичищала. Чистота, щоб була, і красота. Ходять хмари, ну хай ходять, пішла і я. Прачечна в мене сьогодні. <laughs>
Стираємо.
А що, вже така погода, хтось зна, чи буде тепло, чи ні, треба, щоб ж вони посохли. Чипоньки. Ой, поховалися воно. Цього вже постирав? Ой, вітер такий у нас.
Взяла миску. Зараз обірву ж цю смородину. Ой, вітер який. Бо вітер такий, дощі, так осиплеться. Серпень місяць вона в мене ще, дивіться, висить ще й гарна. Треба зірвати обов'язково, бо забудуся і вона просто осиплеться в мене. Вона така добра. Це перший рік, що так її чималенько вродило. В тому році було там декілька тільки таких гронок. Бачите, яка довгенька. Дуже солодка. Дуже довго держиться, бачите, на стеблі. Так що збираю врожай смородини. Ох, і вітер розходився страшний.
Все. Зібрала все, ось така кількість. Ще й чималенько. Як на мене, на перший рік врожай доволі непоганий. Ще взяла, хочу піти нарвати м'яти насушити. Так що зараз занесу. Хочу нарвати ще м'яти. Дивіться, покосив Серега, а вона така гарна молода відійшла. Бо я то багато насушила. І цілу торбу дала цій тьоті Олі. А собі щас насушу ще раз. У мене трохи там минулорічної є, а ту всю я повіддавала. А це скосили, така гарна. Зараз нарву, хай сохне. Ти чого прийшов до мене? Кажи. Ой, яка гарна. Гарна, гарна, бо вона скоро постріляє, зацвіте. А так буде мені свіженька на зиму. Може, ще когось пригощу. Побачу, скільки насушу. Так що в мене сьогодні день по збору врожаю. Смородину зібрала, м'яту зараз зберу, положу, хай сохне. Ой, як пахне. Як тільки пахне гарно. Ах, крапива. Тільки вершки збираю. Зараз побачу, скільки вийде, тоді листочків напотраю, якщо не буде повна сушка. Серега ось і морозець мій скосив, так відходить молодий. Не побачив зусім, шуронув, бо тут м'ясо, м'ясо, господи, м'ята лісом стояла. Ой, пахощі страшне. У мене ще ось ожина є, гляньте. Ще є ожина. Да, така солодюща вже доспіла. Вже останні.
Тяпа, не брюхай. Ще там он трохи є на гілці. Он червоніє. Нарвала, зараз наповню, побачу, скільки вийде. Не буду дуже товстим шаром, тоненьким, щоб швидше висохло. І заховаю, чи в літній кухні буду сушити, чи в першій веранді побачу. Якщо Серега не прожене з першої веранди, то тоді буде там сушитися. Заповнила. Оце й досить. Хай підсохне, потім побачу. Тому що як багато наб'ю, так довго буде сохнути і тоді зовсім не так, як би хотілося. Так що зараз ховаю, хай сохне. О, коври сохнуть на сітці. О, Серега повішував. Нехай сохнуть. Що дать? Що дать? А хмари ходять. Що таке? Налила водичку і зараз перемию, переберу її сюди. Буду складати, хай висохає. Трошки хочу посушити, а трошки не знаю, може кину в морозильну камеру, побачу. Хочу трохи в чай насушити. Вона дуже солодка, добра, пахуча і корисна. Так що займаюся, м'яту занесла в першу веранду, хай сохне. А це буду зараз займатися цією смородиною. Поприходили пастися, немає ніде їм трави, тільки оце тут. Мої бідненькі, сад маленький, вигон маленький. Треба тут вам пастися. Перемила декілька раз, подлубала. Ой, так довго її оббирати, оті хвостики довгі. На кожному треба було позривати. Перемила два рази і на бумажняне полотенечко нехай тепер просихає. Сільська чорна ікра, гляньте яка. Яка ж вона тільки гарна, це смородина, а добра. Ви знаєте, я ніколи її не куштувала, а це ну дуже смачна. Смачна, смачнюща. Треба ще декілька кущів посадити, тому що там один маленький. Ну, я думаю, вона роз... ростеться, так порозсаджую, тому що дуже добра. У сусідки я взяла вдруге в тьоті Іри, дала, то в неї кругленька, це довгенька. А кругленька, ви знаєте, на смак зовсім інша. А це довгенька. Руки, звісно, і ногті сині.
Поки перечистила, але дуже солодка. І дивіться, серпень місяць, сьогодні двадцять п'яте серпня, вона ще на кущі висіла. Ну, правда, якби на сонці, то вона б уже пропала, б, а так в мене в холодку, то прям дуже сподобалось мені. Якраз є час, коли її зібрати можна, що не все в один час, а то і порічка, і та чорна смородина, все вкупу, нема коли, а це, ну, прям красота. Так що хай просохне і побачу. Трошечки хочу попробувати посушити, небагато, не хочеться ж і перевести, а трохи, мабуть, в морозильну камеру кину, щоб на компот можна було додавати по декілька зернинок.